Псалом сороковий – це гімн довіри, терпіння і вдячності. Це слова людини, яка пройшла крізь глибоку темряву, але не втратила віри у світло. Давид розповідає про свій досвід очікування, він не діяв у відчаї, не шукав людської допомоги, а терпеливо чекав на Господа. І Бог не спізнився. У цьому псалмі урок для кожного, хто втомився від боротьби, хто молиться і не бачить відповіді, хто стоїть у тиші й запитує, коли. Саме тут Бог відкриває, що його час завжди правильний, є моменти, коли серце мовчить у болі, а небо здається далеким. Людина молиться, плаче, сподівається, але ніщо не змінюється. І тоді приходить спокуса здатися. Псалом сороковий починається з того, що Давид терпеливо чекав на Господа. Це не було очікування у спокої, це була боротьба. Але він не дозволив розпачу перемогти віру. Терпеливе очікування – це не пасивність. Це активна віра. Це час, коли Бог готує серце, коли зміцнює дух. Коли ми не бачимо відповіді, це не означає, що її немає, це означає, що Бог ще працює у невидимому. Давид навчився чекати не днів чи місяців, а у вічності, тобто не ставив часових меж Богу. Саме в цьому сила молитви, яка народжує чудо. У псалмі є образ: Бог підняв його з ями загибелі, поставив ноги на скелю, утвердив кроки. Це не просто поетичний вислів, це глибока духовна істина. Яма – це стан душі, коли здається, що вже немає виходу. Це місце страху, провини, розчарування, коли серце відчуває, що падає дедалі нижче, але Бог спеціалізується на дивовижних підняттях. Він не кидає мотузку, щоб ми самі вибиралися, він спускається до нас і виводить своєю силою. Він не просто витягує, а ставить ноги на тверде місце, на скелю, якою є його слово. І коли ми стоїмо на ньому, навіть буря не може зрушити нас із місця. Псалом говорить, що Господь поклав у уста нову пісню, пісню хвали. Ця пісня не про перемогу над ворогами, а про перемогу над відчаєм. Її не можна заспівати без досвіду болю. Це пісня тих, хто чекав, плакав, але не відступив. Коли Бог піднімає, серце не може мовчати. Вдячність стає частиною життя. Людина, яка пережила Божу допомогу, бачить його руку у кожній дрібниці, у світанку, у подиху, у слові Писання. Вона починає жити не за законом обов'язку, а за законом любові. Світ звик до швидких результатів, до негайних рішень, але віра діє інакше. Вона формує серце через очікування. Давид чекав терпеливо, і це терпіння стало частиною його святості. Терпіння – це не покірність долі, це глибоке довір'я до Божої мудрості. Коли Бог змушує чекати, Він виховує всередині нас стійкість. Бо те, що отримане без боротьби, не тримає, а те, що приходить після довгої молитви, стає священним. Давид міг би знайти людське рішення, але він чекав Божого. І саме тому його історія стала свідченням для віків. У псалмі є слова, що багато хто побачить це і злякається, і будуть довіряти Господу.
Віра Давида стала прикладом для інших. Він не проповідував словами, його життя стало проповіддю. Люди бачили, як Бог підняв його з безодні, і вірили, так само кожен, хто переживає скорботу і не здається, свідчить про силу Божої любові. Навіть без слів. Коли людина вміє чекати з миром, інші бачать у ній щось надприродне. Віра не кричить, вона світиться. І це світло не може бути приховане. Усередині псалма Давид проголошує істину: Бог не бажає лише жертв і обрядів, але серця, яке слухається. Це важливе відкриття, бо люди часто намагаються задобрити Бога ділами, замість того, щоб відкрити перед ним душу. Господь не шукає досконалих, Він шукає щирих. Йому не потрібні обіцянки, якщо серце холодне. Але коли душа живе слухняністю, навіть найменший вчинок стає жертвою любові. І тоді Бог діє безмежно. Давид знав, що означає бути зрадженим. Його близькі відверталися, його вороги раділи падінню. Але навіть тоді він не переставав покладатися на Бога. У цьому велич людини віри. Бо легше вірити, коли все добре, але істинна довіра проявляється тоді, коли боляче. Псалом сороковий говорить про людину, яка залишилася вірною, навіть коли навколо панувала неправда. Бог бачить це. І хоч відповідь може прийти не відразу, вона завжди приходить. Бо Господь – справедливий суддя, але ще більше – люблячий батько. Давид визнає, що блажен той, хто покладається на Господа, а не на гордих і неправдивих. Це головна істина псалма. Люди часто шукають допомоги у тих, хто має силу, вплив чи ресурси, але справжня допомога приходить лише від Бога, благословенна людина, яка не спішить бігти до людей, а спочатку йде на коліна. Бо кожен, хто довіряє Господу, не залишиться засоромленим. Час може затягнутися, випробування може бути довгим, але результат завжди перевершує очікування. Давид згадує всі великі діла Божі й визнає, що їх не перелічити. Людина, яка чекає, повинна навчитися пам'ятати. Коли Бог мовчить, треба пригадати, скільки разів він уже відповідав. Ця пам'ять, як коріння, яке тримає дерево під час бурі, Бог не змінюється. Якщо він допоміг учора, він допоможе й сьогодні. Але часто серце забуває, як його рука вела через темряву. Тому псалом закликає: не забувай благодій Господа. Вдячність робить віру живою, навіть серед небезпеки Давид говорить про мир. Це не мир навколо, а мир усередині. Коли серце наповнене довірою, навіть буря не може зруйнувати його. Цей мир – плід терпіння, світ вчить, що спокій приходить після вирішення проблем. Але Біблія вчить інакше: спокій приходить тоді, коли ми довіряємо Богу посеред проблем. Давид відчував тривогу, але вона не знищила його віру, бо він навчився чекати з надією, а не з розпачем. Коли людина чекає, вона змінюється. Терпіння вчить смиренню, спогляданню, вдячності. Воно очищує серце від гордості. Бо кожен, хто вміє чекати, знає, що не все залежить від нього.
Це знання не принижує, а звільняє. Людина починає сприймати час як дар, а не як ворога. Вона бачить, що затримка не є покаранням, а Божим способом підготувати її до більшого. І тоді терпіння стає благословенням. Псалом сороковий – доказ, що Бог не запізнюється. Коли приходить його час, усе стає на свої місця. Але для цього потрібна віра, що не вимагає пояснень. Бог не дає швидких рішень, бо його мета – не просто змінити ситуацію, а змінити людину в ній. Давид чекав, і коли допомога прийшла, він зрозумів, якби вона прийшла раніше, він би не навчився довіряти. Час очікування став полем, де виросла зріла віра. Коли Бог відповідає, серце не вибухає емоціями, воно наповнюється тишею. Ця тиша – це глибокий мир, який приходить після бурі. Вона не є байдужістю, це усвідомлення присутності Творця у кожній миті. Давид знаходить спокій не тому, що проблеми зникли, а тому, що він відчув Бога поруч. Це найвищий рівень довіри – бачити його не лише у чудесах, а у самому процесі чекання. Терпеливість – це мова любові до Бога. Хто вміє чекати, той по-справжньому любить. Бо любов не вимагає, вона вірить. Бог благословляє терплячих, бо через них показує світові, що його милість не зникла. Коли хтось стоїть на колінах роками і все ж продовжує вірити, це найсильніший свідок віри. Бо така людина вже не шукає швидкої відповіді, вона шукає самого Бога. І саме тоді чудеса починають народжуватися природно. Псалом сороковий – це історія серця, що навчилося чекати і не втратило пісню. Це дороговказ для тих, хто зараз у тиші, у випробуванні, у боротьбі. Він нагадує, Бог не забув. Він чує навіть тоді, коли здається, що мовчить. Терпеливе очікування – це не марна пауза, це найсвятіший простір віри. У ньому Бог формує людину, вчить її дивитися не на годинник, а на вічність. І коли приходить його відповідь, вона завжди більша, ніж очікування. Цей псалом – пісня тих, хто не здався. Він говорить: не поспішай, Бог не мовчить. Його тиша – це передмова до чуда. І коли він прийде, ти зрозумієш, що кожна мить очікування була частиною його плану, де все має сенс і все веде до добра. Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.